другого листопада по всьому світу відзначається Всесвітній день балету – мистецтва, яке виникло в Італії у шістнадцятому столітті як синтез музики, танцю та сценічного мистецтва. Проте за цією казковістю стоїть неймовірно складна праця. Кременчуцький народний ансамбль театру танцю Світлани Шумкової – це місце, де кожен куточок наповнений мистецькими нотами грації.
Я приехала в тысяча девятьсот девяносто третьем году и здесь занималась этим искусством балета. У меня уже очень много выпускников. Выпускники работают за границей, они преподают балет. В общем, э, эта любовь, которую они э, получили в детстве, они проносят ее через всю жизнь и занимаются сейчас со своими маленькими девочками.
На жаль, війна привнесла великі корективи у життя кожного українця. Так, балет Світлани Шумкової кардинально змінив свій склад, адже багато дівчат були вимушені виїхати за кордон. Проте, попри усі негаразди, юні балерини продовжують займатися. Як от, наприклад, Ірина, яка з початку повномасштабного вторгнення виїхала до Польщі, проте відчула, що сумує за своєю справою і по приїзду одразу повернулась у колектив.
У мене була з дитинства така мрія бути як балерина, така тендітна, граціозна. Тому я прийшла сюди, мені тут дуже сподобалось. Тут я відчуваю, що ніби в мене є друга сім'я. Коли почалося повномасштабне вторгнення, я поїхала за кордон і відчувала, що мені дуже не вистачає балету. Тому ось навіть через рік я прийшла сюди, щоб знову відчути ті відчуття всередині душі, що мене це визиває натхнення.
Для мене балет – це, це моя сім'я, мій другий дім. Мені дуже подобається займатися балетом, і я планую в майбутньому пов'язати з цим своє життя. Я хочу поступити у хореографічний вуз і танцювати подалі. Також на даний момент я займаюся з маленькими дітками, у нас є невеличка група. Там ми навчаємо дітей, що таке класика, хореографії, тобто безліч веселих вправ, які будуть цікаві дітям і які будуть розвивати їх дані, талант.
На репетиції дійсно відчувалась тепла атмосфера. Усі дівчата підтримували одна одну.
У меня самые лучшие дети, <laughs> у меня самые лучшие родители. Это очень трудное искусство, но те, кто приходит сюда, они становятся фанатами. Они просто влюбляются в эту красоту, изящество, легкость и воздушность.
Цей рік є знаковим для колективу, адже йому виповнюється тридцять років. За весь час ансамбль об'їздив майже усю Європу з гастролями та концертами. За цей час вони стали лауреатами міжнародного конкурс-фестивалю «Квітуча Чехія», здобули гран-прі та інші нагороди на міжнародних конкурс-фестивалях у Болгарії, Німеччині та багатьох інших країнах. Тож, якщо ви бажаєте, аби ваша малеча поринула у цей казковий світ, набір відкритий.
Майбутніх балерин навчають у театрі танцю Палацу культури «Кредмаш».
Конечно, мы рады всем малышам, кто приходит. Может быть, кто-то не знает, у нас есть младшие группы. В этом году у нас идет занятие два раза в неделю, поэтому если у кого-то есть желание, чтобы его ребенок занимался классическим танцем, мы будем очень рады.
Варто відзначити, що колектив також допомагає нашим захисникам та надійно тримає культурний тил, виключивши усі російські композиції з репертуару.
Мы исключили все произведения русских композиторов, как везде это, и мы не танцуем русскую классику, мы танцуем Шопена, Штрауса, Адана. Кроме этого же мы принимаем во всех мероприятиях участие, и когда у нас летние концерты, конечно, мы зарабатываем деньги на ЗСУ, мы все это передаем, все только двумя руками за.
Тож відкривайте нові можливості та занурюйтесь у світ танцю та виразності разом з народним ансамблем театру танцю Світлани Шумкової. Софія Григоренко, Віктор Петров, Кременчуцькі новини.